Чую одну і ту ж саму фразу. От раніше робили бімбу, а зараз вже не те. Ці слова я чую десятиріччями, займаюся запчастинами з двадцяти трьох років. І що цікаво, це говорять завжди про легенду. Про ті машини, які стали іконами. Про моделі B M W, Mercedes, Audi, Toyota. І от фрази повторюються як під копірку. Попередня була краще, нова вже не така. Я це чув сотні разів. Візьмемо Toyota Camry, тридцятка, дві тисячі перший-дві тисячі шостий рік. Потім сороковочка, п'ятдесяточка, п'ятдесят п'ятка, сімдесятка. І кожного разу одна і та сама історія. Різні люди, різні роки, слова абсолютно однакові. Тема не міняється вже десятиріччями. І знаєте що? По ідеї, я теж мав би так сказати. Мені теж не вісімнадцять років. Я теж можу бубоніти, як старий дід. От у мої роки були машини. <laughs> Але правда інша. Нове краще. Кожного разу краще. Сучасне авто тихіше, економічніше, безпечніше, комфортніше. Спробуйте нову Камрі, порівняйте її з тією ж тридцяткою. Це небо і земля. Легенди не стають гіршими. Це ми прив'язані до старого, бо воно нагадує нам молодість. Але інженери кожного року роблять крок уперед. Анатолійович рекомендує: не бійтеся нового, воно реально краще. А за запчастинами до мене.